Друзі, всім привітули, всім привітики. Дивіться, яка в нас гарна тут просто красота буде в понеділок на оціночному ефірі. Позаду наші оці, бачите, лейби з Сергієм, Retrospace, Батько Плей в гарному корпусі. Та ти що, пушечка. Для порівняння маю ось такий карік, теж Батько Плей, але в дешевому корпусі. Давайте запустимо, подивимось, як воно працює. А працює, як завжди, все бездоганно, без проблем. Ось такий Battletoads. Окрім цього, буде Battletoads в чорному корпусі. Знову таки з наліпкою Батько Плей. Бачите, тут якраз корпус під Famicom. Дуже гарно. Дуже гарно. Мені подобається. Хто б що не казав, мені подобається. Також буде бать-бать-батіг. Зацініть. Ну просто пушечка. На чорному фоні виглядає Батько Плей разом з лейбою Сергія вогонь. Нас якраз тиждень не було, але Сергій молодець, постарався, зробив красоту. Тут ще буде Дюна в корпусі Electronic Arts, репродукції на базі оригіналу. Також нікуди не подівалися маленькі літл бокси. Літл бокси, стартова оцінка, оціночка каже сто п'ятдесят гривніків. І поїхали. Звісно, будуть і репродукції на базі оригіналу ось такі, як Alien. Це ще не все. Там дещо буде гарне, цікаве. Я впевнений, що пан Євгеніус зацінить, бо там буде дещо цікаве мультяшне на Super Famicom. Так що така красота, друзі. Приходьте в понеділок на оціночний ефір. Інакше батько каже, ну ви зрозуміли. <laughs> Як каріки поцупить у Фредді, так і консоль може віджать. Так що приходьте. Приходьте.